В такому прохолодному приміщенні серед ще одного спекотного літнього дня. Ось, і хочу висловити вам маленьку вдячність за те, що ви приділили кілька годин свого вечірнього часу для такої доволі хвилюючої і цікавої для кожного з нас теми про реальність і уяву, і яка ж дійсно між, між нею межа, і чи вона дійсно існує. І для цього е, я хочу вас познайомити з нашими сьогоднішніми експертами, які дійшли попри всі життєві незгоди, труднощі і спеку. Е, це е, пані Наталя Марченко, старший науковий співробітник Інституту біографічних досліджень, провідний бібліограф Національної бібліотеки для дітей і кандидат історичних наук, автор автентичного фентезійного світу Семисвіття. Поаплодуйте за присутність, якось оживити <laughs> оплесками. Роман Баницький, методист відділу дистанційного навчання на онлайн-платформі EduJet, в минулому викладач математики в університеті Шевченка, та пан Сергій Данилов, кандидат біологічних наук, фізіолог. Тому раді вітати вас і просимо активно вмикатися в дискусію, коли вам того заманеться. Щоб не було так, експерти тут, а ви там. І межа є не тільки, і межа є не тільки між, між мрією та реальністю, а між слухачами, так, і е, експертами. Тому, як то кажуть, ласкаво просимо. І тому е, перше питання, яке всіх цікавить, так, е, як, ну, як науковців зокрема, е, це визначення понять, так? Тобто е, детермінація, що таке реальність, так, що таке уява, де, де між ними ось цей е, короткий лінк. Тому прошу вам, ну, коротко давати свою відповідь по черзі, так? Е, ось, а потім наступне коло запитань знову коротко, щоб ми не переводили це в масштабне так обговорення, а по черзі е, з'ясовували конкретні запитання. Прошу вас, пані Наталю, ви як єдина квітка.
Ні, давайте, давайте трішки навпаки, в тому сенсі, що дискусія інтелектуальна, віддамо право чоловікам почати.
Ну, ну, тоді пан Сергій.
Значит, э, по поводу, давайте, чтобы быстро было. Э, я не могу дать определение реальности, по, по, потому что этих определений сто миллионов, да, а, тем более в разных философских школах и реальность по-разному рас-, рассматривается, объективная, субъективная, там, идея идеальная. Я с точки зрения физиологии со своей скажу, профессиональной. Значит, э, ну, для нашего, э, восприятия реальностью будет это наиболее удачная модель, которая будет соответствовать мо-, э, мои, моему знанию о том, где я сейчас нахожусь, что я сейчас делаю, и ощущениям, которые я в данный момент получаю от органов чувств. Если они все более не менее совпадают, для меня это будет неплохая реальность. Соответственно, м, Представляете, он только что заговорил, теперь я не могу уяву перевести.
Воображение.
Воображение, да.
Воображение.
Да, соответственно, <laughs> спасибо. Соответственно, воображение — это достаточно это самое отвлеченное психическое явление, которое связано с формированием образов э, будущего, прошлого, образов, э, отнесенных э, и событий, которые находятся не, не здесь, э, не сейчас, не в данный момент, и, и о которых я не получаю непосредственную информацию в данный момент от своих органов чувств. Ну, так как-то.
Дякуємо, пане Романе.
Ну, я, напевно, так більше з математичної точки зору скажу, як я уявляю собі. Ну, реальність — це не тільки те, що нас оточує, що ми бачимо по факту. Тобто вона змінюється постійно, але, ну, будемо говорити про реальність як в певний момент часу. Тобто це якась фіксована абсолютна величина. Тобто реальність, вона є, але для кожного із нас вона є своя. Тобто вона є ідеальна, і ми її частково якось той ідеал сприймаємо. І все, що крім ідеальної реальності є, це вже уява. Тобто, а ми десь на перетині оцих двох межин реальності і уяви.
Множини, дійсно математична детермінація.
Тут, тут але, алаверды небольшое, да, мы же сейчас говорим про реальность какую, да, на уровне нашего, ну, скажем так, нашего мира, да, макромира. Если бы у нас, ну, в, в идеале нам для этой дискуссии нужен был бы физик, но тогда бы мы все остальные молчали. Вот, потому что э, если мы пойдем в микромир или э, в какие-то астрономические понятия, там реальность будет это что-то совершенно другое, о чем, ну, наверное, э, да, лучше
І філософ ще.
Ну, якби можна було запросити Стівена Хокінга чи Мічіо Каку, я думаю, ми б почули багато цікавих визначень.
скажет. Да, да, да. Да, мы, мы бы сидели с той стороны.
Так.
І е, в силу того, що фахово я займаюся те, що зазвичай називається людиноцентризм в науці, да, тобто відображення людської історії в науці безпосередньо дитячою книгою, тобто дитина, дорослішання і людина. Е, то я можу сказати, що всі люди, народжуючись, е, в момент, поки ми з ними ще не заговорили, відчувають реальність, якщо вірити, ну, ну, так би мовити, науці. Тобто їхній світ абсолютно реальний. Далі вмикається оточення і з'являється, так би мовити, взаємодія і нав'язування інших способів розуміння того, що з тобою відбувається. З цього моменту, по суті, в людини з'являється кілька реальностей, які ми формуємо всіма можливими і неможливими засобами. От десь до дванадцяти років остаточно створюється підсвідома картина світу, в тому, що ми називаємо дитина, а далі, дорослішаючи, ця істота бореться з цим до кінця свого життя. От, відповідно, реальність в моєму розумінні – це те, що підтверджується твоєю взаємодією на даний момент з іншими суб'єктами е, існування, а, а Уява — це е, той механізм, за рахунок якого ти можеш відкоригувати свою реальність.
От в продовження вашої відповіді, в продовження вашої відповіді на, на запитання стосовно, що таке реальність, я хотіла б, оскільки ви поняття типів, так, кількох типів реальності зачепили, я б хотіла задати, знову ж таки, по черзі запитання, то які ж типи реальності, так, ви можете, ну, визначити, знаючи з наукових якихось е, відомостей чи з власного досвіду, які ви можете детермінувати типи реальності і визначити, в якій реальності ми живемо всі, всі з вами.
От. Я перепрошую дуже, напевно. Угу.
Тобто це дійсно та якась паралельна реальність для кожного з нас своя, так? Чи все-таки існує якийсь дійсно детермінований тип реальності, яку ми можемо сказати, ось це Земля, оце Марс, ось ця реальність, оце інша, так? Тобто ось про типи, які існують типи реальності.
Ну, я вообще не сторонник классифицировать чего-то, не люблю определения. Лучше э, по ходу дела разобраться, кто что имеет в виду. Э, Я не думаю, что само понятие реальности крайне сложная философская такая концепция, но опять же, если уж что-то как-то классифицировать, то речь идет о уровнях э, физического мира. То есть понятное дело, что если мы говорим там про какие-нибудь этот зоопарк частиц на уровне там каких-нибудь мюонов или кварков, то там своя реальность, которую мы, в принципе, даже специалисты говорят, мы не понимаем, мы знаем э, следствие, мы знаем, как этим пользоваться, но мы не можем представить себе, как это работает. И там вы все знаете про э, там, кошку Шрёдингера или эксперимент Янга, да, к, про частично-волновые функции. Наш, наш мозг не приспособлен для того, чтобы воспринимать эти вещи. Если уже говорить там о каких-то струнных теориях, многомерных пространствах, то тут вообще беда случается. Может быть, это есть, может нет, но представить мы себе такую реальность, к сожалению, ну, кроме как в математическом виде, насколько я понимаю, не можем. Поэтому, если мы, ну, значит, дискуссию ведем туда, то, я не знаю, если говорить о реальности, которая находится на, вот, на, на нашем понятийном уровне, то есть, когда мы говорим про свойства психики человеческой, что мы воспринимаем как э, существующее или несуществующее, то тут, конечно, наверное, надо говорить о моделях реальности, которые мы выстраиваем и пользуемся этими моделями для объяснения мира, в котором мы живем. Ну и тут э, самое интересное, что, собственно говоря, реальность во многом это статистический феномен. Э, значит, мы строим прогноз, основываясь на ожиданиях. Если эти ожидания, в общем-то, э, соответствуют нашему прогнозу, замечательно все происходит, и мы отлично, так сказать, отлично себя чувствуем. Ну, в определенной, в определенном, там, например, я не знаю, какой-нибудь первобытной Охотник, который знает, что олень бегает там, медведь живет там, у него статистическое ожидание очень удачное, никаких проблем нет. Точно так же биржевой брокер, который сидит на бирже и ожидает, что будет вверх-вниз, вверх-вниз, а потом случается вот тот знаменитый черный лебедь, то это значит что? Что его предсказания статистические, они основываются на слабой э, вот этой психической модели, то есть на тех когнитивных ошибках, э, которые встроены в наш мозг, к сожалению или к счастью. И поэтому наша реальность во многом строится на э, достаточно примитивных алгоритмах обработки и ожидания того, что будет. Ну, вот так вот. А уж модели там с классификацией, извините, ничего придумать не могу.
Ну, я зразу продовжу, напевно. Я на рахунок реальності і уяви цих елементарних частинок, скажімо так, тобто дуже маленької-маленької такої. Тобто те, що ми їх не можемо пояснити чи якось вибудувати, вибудувати уяву, то це не означає, що вони не існують в реальності. Вони в будь-якому випадку повинні існувати, тільки, ну, ми їх не можемо пояснити або сприйняти нашими інструментами, тобто нашим мозком.
Просто там реальність абсолютно не така, як, як вона є. Фізична реальність не така, до якої ми звикли, і тому і важко уявити.
Ну, ми ще добре і планети не бачили років двадцять-тридцять назад, тобто це ж з кожним роком воно все збільшується. На рахунок реальності більш людської, те, що більш до нас пов'язане, я все рівно буду притримуватись думки, що у кожного вона своя. Навіть е, такий маленький приклад, от е, є якийсь об'єкт, ну нехай висота там Говерли, так? Я думаю, що її висота дві тисячі шістдесят метрів, хтось думає, що висота дві тисячі сімдесят. У нас уже для кожного своя особиста реальність. Тобто, а по факту вона може бути дві тисячі шістдесят один метр. Тобто реальність, яка є фактична абсолютна величина, і реальність, яка сприймає кожну людину, вона може бути не такою, відхилятися, але вона може бути дуже близькою до істини. І от наскільки ми до всіх об'єктів близькі до істини, вони і формують нашу реальність. От я так сприймаю це.
Дякую. Ой. Справа в тому, що реальність ми формуємо свідомо чи несвідомо, але всі разом. І існує така річ, як крок поколінь, і, власне, реальність нам передають у спадок. Тобто вона не з'являється в момент нашого народження, тобто в момент нашого народження з'являється гама якихось відчуттів, да, тілесних, запахових там, і так далі. Але не, су-, не те, що ми називаємо цією сумою реальність. Да? Реальність уже створена до нас дідусями, батьками і так далі.
І е, зараз чому, наприклад, взагалі можлива ця дискусія, ну, от, як на мене? Тому що крок поколінь, тобто передача оцих досвідів, наскільки прискорилася, що це стало проблемою. Ще на рівні наших дідусів, скажімо, досвід діда, навіть побутовий, навіть виробничий і так далі, був цілком прийнятний для онука. Він міг його використати, ну, на практиці, в роботі, як мінімум в стосунках і так далі. На сьогоднішній день навіть досвід випускника середньої школи не накладається на досвід учня молодшої школи. І, в принципі, вже не може бути використаний. Тобто уже ми живемо в реальності, яка насправді є кількашаровою в межах навіть однієї спільноти. І виникає проблема не скільки тому, що таке реальність, зрештою, я казала, я не фізик, теоретик, я, я займаюся тільки ось цією комунікацією, власне, мовою. Да? І тоді ми повертаємось, у нас був колись дуже такий цікавий викладач, я перепрошую, якого виховала партшкола. Їх зовсім не вчила, їх не вчили теорії, їх вчили тільки практики. І далі, от чим більше я тепер читаю теорію, розумію, що от практика, яку їм передали, була абсолютно дієва. От, е, готуючи до роботи на радіостанціях, він сказав, ви розумієте, він там таку таку річ сказав, що всі люди на світі діляться на тих, хто створює ілюзії, кажучи сучасною мовою, да? Тих, хто готовий їх підтримувати, тому що їм зручно в цій ілюзії, і тих, хто про це не здогадується, через це живе паршиво. От, <laughs> по суті, ми зараз потрапляємо, потрапили в, в суспільство, в якому одночасно існує багато-багато паралельних реальностей, і тому ніхто, наприклад, не може сьогодні сказати, на що варто вчитися. От просто просте питання, от куди віддати дитину, да, навчатися? Ви не можете цього, в принципі, спрогнозувати ніхто. Не тільки ви, а взагалі ніхто в світі. Тому що існує така велика варіативність реальностей тут і сьогодні, що незалежно від того, яку освіту або які знання отримає ця дитина, її успішність від цього не буде залежати. Вона буде залежати від зовсім інших речей, від здатності швидко переключатись між різними реальностями і е, від уміння м, сприймати кожну з них як можливу.
Можно вопрос сразу?
Да.
А насколько реально научиться переключаться быстрее? И возможно ли этот, э, ну, срок, э, время как-то акселерировать?
Так. Так, я перепрошую, але я просто думаю, що це...
Да, я задал вопрос, что
Ага.
Відповідайте, будь ласка.
Да.
Так, так, звичайно.
э, мо- можно.
По суті, на сьогоднішній день те, що відбувається з педагогікою, ну, тобто всі, хто, якщо ви маєте вже дітей або стикаєтесь з родинами, які мають дітей, ви бачите, як навіть лихорадить дуже традиційну українську закостенілу систему педагогічну. Вона в нас міцна, як краще за Говерлу. От, справа в тому, що справді можна.
Але е, зовсім не тими методами, до яких е, звикли е, в виховних системах світових. Швидше починають використовувати речі, які використовували в, м, в традиційній підготовці, скажімо, бойових мистецтв.
М.
Або людей. Тобто е, людина повинна перестати боятися е, сама себе. Людина перес-, повинна пере-, в неї нема, не повинно бути запобіжників у мізках. Вона повинна навчитися довіряти не тільки розумові, а й всім іншим, е, своїм відчуттям. От. І, е, от в Україні, скажімо, це дуже складно, тому що не складно поміняти програму, вже є кому поміняти програму. Але викладають люди, яким вже більше сорока років, е, в таких, ну, тобто це нереально. Людині, е, в, в певному віці, якщо з нею не траплялися, е, справжні катаклізми, які просто механічним чином її не, не, не зрушували, дуже важко змінити.
М, Дякую.
Так, я, напевно, хочу задати таке наступне запитання з точки зору психофізіології людини. Так, коли можна говорити вже про усвідомлене, е, початок усвідомленого сприйняття реальності дитиною, тобто в якому віці формується ота первинна картина світу, так, не просто всесвіт мама, тато, так, а сприйняття таке ось елементарне, що ось і е, соціалі-, асо-, ну, соціалізація дитини ще до садочка, так, чи це можна говорити вже з перших там років життя, що це дійсно формує дитина сама собі реальність, чи вже дійсно ми можемо говорити з точки зору фізіології лише, е, скажімо, про формування е, цієї реальності людиною вже коли це усвідомлене, так, якесь сприйняття. Тобто, бо чисто для мене от тяжко зрозуміти, що дитина там два-три роки, так, вона себе позиціонує як, ну, от, першовідкривач всього, так? Але хіба вона може адекватно е, себе, ну, якби, уявити в цій реальності всього світу? Мені здається, що ні. Цікаво було б почути вашу точку зору, коли дійсно це формується.
Опять же, ви впевнені, що ми можемо уявити себе в цій реальності?
Думаю, що ні.
Значить,
<laughs> Ну, це взагалі філософія.
Адекватність.
це достатньо, достатньо технічне, технічне питання, тому що треба розрізняти, про яку, власне, ну, опять же, ми, ми за реальність на свідомість перескочили, да?
Мгм. Да.
Свідомість — це значно більш, ну, да, більш конкретне, ніж реальність поняття, да?
Конкретно.
Якщо ми кажемо, хоча теж. Ну, давайте, давайте, да, я, я же говорю, я не люблю определения, я говорю, давайте какие-то конкретные вещи. Ну, например, что такое хорошо, что такое плохо, ребенок более не менее понимает уже в три месяца.
Мгм.
Вы себе представляете ребенка в три месяца, это там двенадцать-четырнадцать часов сна в день, не это самое, не, не ходит, не это самое, не кормится, и, в общем-то, у него круг интересов достаточно узкий, моторных программ нету, но если ему показывать, показывать кукол, э, которая одна ведет себя аморально, другая морально, она, ребенок там с девяностопроцентной вероятностью будет интересоваться той куклой, которая ведет себя морально, избегать той куклы, которая ведет аморально. Можно еще раньше это сделать. Есть там ай-трекинговые исследования, можно просто по длительности задержки э, взгляда определить, э, м, интересно ребенку или неинтересно то, что происходит. Например, у, у детей практически с самого рождения очень хорошо есть представление о том, как должна, какая должна быть физика, что предметы должны падать, а не взлетать, и вода течь, ну и до бесконечности. То есть у нас есть набор очень хорошо встроенных адаптивных механизмов, которые нас очень неплохо в нужный момент времени, э, это самое, подводят к каким-то. То есть, в принципе, обучение в некотором смысле это адаптация тех врожденных механизмов, тех знаний и умений, которые есть под, э, существующую вещь. Поэтому, ну, во-, вопрос, я же говорю, это надо задавать, что знает ребенок в месяц, что знает ребенок в три года и так бесконечно. Да.
Ам, будьте добры, ну, я читал про опыты с детьми насчет того, которые якобы подтверждают, что у них есть врожденное понимание некой физики, то есть плотности тел, силы тяготения и так далее.
Мгм. Мгм.
Но вот этот опыт про моральность и аморальность мне неизвестен. Можете уточнить, что понимая, что понималось конкретно под такого рода поведением?
Ну, смотрите, опять я, э, я говорю, э, это все конкретный эксперимент. Значит, сидит ребенок, и ему предлагаются д-, д-, две модели поведения. Ну, например, одна кукла подходит, открывает коробку, а вторая в этот момент прыгает, ну, кто-то там сзади, э, кукла вот прыгает и мешает ему открыть коробку. Или подходит к кукла и пытается открыть коробку, а вторая ей помогает открыть. И потом, э, перед ребенком на выбор ставятся эти куклы. То есть он с девяностопроцентной вероятностью выберет ту, которая нормальна. Ну, а если следить за движениями глаз, то там вообще никаких вопросов не будет, что он понимает, что такое хорошо, что такое плохо.
Мгм. Мгм. Спасибо.
Этому не надо учить. У нас для этого есть орбитофронтальная кора, где вот эти алгоритмы встроены, э, и они только со временем там специализируются. То есть первичная мораль вот, э, такая очень, очень
Это можно к интуиции отнести вот э, такое восприятие?
Ну, опять же, интуиция же это слово, то есть это что? Это значит, что у вас есть, э, какое-то, м, правильное решение, да, по сути. То есть у вас у всех, и, ну, и у нас у всех есть моральные правильные решения. И эти моральные правильные решения во многом, э, сейчас рассматриваются как система такая. Ну, не, э, тут, понимаете, дело в чем? Э, вся психология последних ста пятидесяти лет играет с понятием врожденное, приобретенное. Это глупость. И сейчас, в общем, вы если возьмете любую современную книжку, если, м, э, этот вопрос рассматривается только в историческом аспекте. У нас нету ни врожденного, ни при-, приобретенного. У вас не, не может быть ни одного аспекта вашего поведения, которое не было бы сложным комплексом врожденных программ и их специализации, их, э, за-, затачивания, да, э, опытом. Поэтому, но вот мораль такого, такого плана, что, м, не пользоваться другим человеком как объектом, Значит, э, не это самое, не препятствовать, э, там, человеку, если, ну, какие-то такие вещи, они до-, достаточно, достаточно примитивные, я говорю, они в-, уже в возрасте месяца. Понятное дело, что в это время еще не прочли книжку ребенка, что такое хорошо, что такое плохо, они уже работают. Да, но это вот просто как такие з-, заготовочки, которые потом...
Как коллективное бессознательное, что-то такое вот.
Ну, а что мы понимаем под коллективным, э, бессознательным? Это набор каких-то архетипических представлений, да, что должно происходить в какой момент времени. И коллективное бессознательное во многом з-, э, это самое, заточено на том, опять же, вот знаете, когда-то такой приматолог Франц де Ваал, он сказал, э, что вы когда изучаете одно, одно шимпанзе, одно шимпанзе это вообще не шимпанзе. Шимпанзе можно изучать только когда их много. А до середины там, семидесятых годов вы изучали, брали, посадили в клетку, там, ударили током, дали там что-то, и смотришь, что с ним происходит. Это бессмысленно. Э, и что-то стали понимать про, ну, что, ш-, как у них работает психика, только когда стали смотреть на этих шимпанзе, на систему, как они друг с другом взаимодействуют. Поэтому, естественно, э, наши вот эти вот, та же мораль, она не имеет смысла, если нету объекта, к которому эта мораль применима. Ну и, и так далее.